Дирекція центру «AURELIA» щиро вітає вчителів, адміністраторів, бухгалтерію та юридичний відділ з прийдешніми різдвяно-новорічними святами. Дякуємо вам за вашу віддану працю, терпіння, мудрість і вірність нашому центру. Нехай новий рік принесе довгоочікуваний мир, злагоду, віру, надію та любов. А вже зовсім скоро очікуйте на нас із невеличкими подарунками для вас та ваших маленьких діток. Ми підготували їх з великою турботою та теплом, з найкращими побажаннями. Дирекція центру «AURELIA».